Більш детально зараз про події в Джанкої і в Харкові, і в Чернігові поговорю з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, росіяни обстрілюють відносно великі прифронтові міста, тут і Харків, і сьогодні от Чернігів. Якою є кінцева мета росіян в такій активності?
Ну, насамперед слід зауважити, нагадувати і постійно нагадувати і собі, і світу головне, коли мова йде про обстріл міст, то мова йде про обстріл цивільних об'єктів. Тобто це навмисне заподіяння шкоди, знищення з метою дестабілізувати, уразити, зруйнувати якомога більше цивільних об'єктів, завдати жертв серед цивільного населення. Тобто це навмисні воєнні злочини держави-агресора. Жодних військових цілей подібні удари по Харкову і по Чернігову перед собою не мають. І так, мова йде про терор, навмисний терор місцевого населення, про намагання посіяти паніку, демотивувати українців стосовно спротиву російським загарбникам, ну і зрештою дестабілізувати ситуацію в країні. Зрозуміло, що прифронтові міста найбільш уражені до таких терористичних атак, оскільки туди може долетіти практично все. Є комплекси С-300, є системи, реактивні системи залпового вогню. Тобто ворог має чим завдати руйнувань мирним українським містам прифронтовим і цивільному населенню. Зрештою, як справжні терористи, які ведуть геноцидну війну проти українського народу, проти мирного населення, це і роблять. Ну і світ відповідним чином має на це реагувати.
Мер Харкова Терехов каже, що Харків ризикує повторити долю Алеппо без допомоги Сполучених Штатів Америки. Чи Росія здатна повторити сценарій, будь-який сирійський сценарій на кшталт бомбардування Алеппо?
Все ж Україна не Сирія, Україна не лише не Росія, але й не Сирія. І апокаліптичні сценарії для порівняння я би не використовував. І зрозуміло, що Україна не наодинці в цій ситуації, і українські сили безпеки і оборони також мають чим відповідати. Але так, нам критично потрібна міжнародна допомога і підтримка. І це стосується як озброєння в цілому, так і засобів протиповітряної, протиракетної оборони, а також питання допомоги по забезпеченню життєдіяльності інфраструктурної роботи українських населених пунктів. І така робота ведеться. Те, що виклики попереду будуть, так будуть. І це не секрет, і нічого нового в цьому немає.
Вранці стало відомо про вибухи біля аеродрому у Джанкої в тимчасово окупованому Криму. Згодом у мережі поширили інформацію про ураження ЗРК С-400 «Тріумф». Мовляв, знищено 3 пускові установки та РЛС. Чи підтвердите, чи спростуєте цю інформацію?
О, знаєте, так хочеться видихнути, фух, нарешті про хороші новини, да, говоримо. Тому, ну, справді насичений день сьогодні, і люди, які потерпають від терористичних атак, можуть хоча б в такий спосіб отримати сатисфакцію. Так, у Русні сьогодні горіло, і горіло як на тимчасово окупованих територіях, так і, власне, на території самої так званої Російської Федерації. По Джанкою констатуємо успішну операцію Збройних сил України, справді успішну. По конкретним результатам відомо про декілька потужних хвиль детонації, тобто там вибухало і палало, це бачили і чули всі. Сьогодні вий на болотах стояв страшний, в пабліках всі могли заходити, насолоджуватися цим. Відомо про знищення особового складу, про знищення БК, паливно-мастильних матеріалів, а також засобів противника. Проте точну інформацію, яка базується на конкретних даних, ми будемо повідомляти дещо пізніше. Ми не спростовуємо жодним чином повідомлення, зокрема руху АТЕШ, але все збирається для того, щоб дати максимально точну інформацію.
Ще відомо, що ГУР знищило у Росії гелікоптер Мі-8 за 15 мільйонів доларів. В чому цінність, унікальність цього гелікоптера, нагадайте глядачам, можливо, є якась особливість в цій спецоперації?
Ну, насамперед, знову ж таки, це так джерела кажуть, що ГУР знищило. Ми ані підтверджуємо, ані спростовуємо. Можна навіть сказати, що це Путін особисто знищив черговий російський гелікоптер, ну, власне, напавши на Україну і проводячи цю збройну агресію. В чому особливість? Це глибокий тил, і там відбуваються, ну, ось такі безконтрольні для російських окупантів речі. Так, будь-який борт вартістю 15 мільйонів – це добрі новини, це мінус 15 мільйонів для загарбників, це необхідність шукати новий працюючий борт, а це був працюючий борт, який використовувався неодноразово для доставки сил і засобів, тобто живої сили, техніки, БК для окупаційного корпусу в Україні. Відповідно, на один такий борт стало менше. Ну і те, що це відбулось, як ми бачимо, через наземні дії, ну, викликає окрему радість, окреме захоплення тими відчайдухами, які роблять подібні цікаві і приємні для нас речі.
А ще сьогодні нібито ГУР атакувало дронами за горизонтну російську РЛС контейнер у Мордовії. Це ви можете підтвердити?
Ні, те, що відбувається на території Російської Федерації, Оркостана, Московії, як там їх можна по-різному називати, це відповідальність влади, режиму, диктатури, яка панує на цій території. Після того, як вони напали на Україну, у них от з'являються такі проблеми. Факт того, що проблеми з РЛС, згаданої вами, є, і це вже не вперше, ми можемо підтвердити. Хто, чим і як ці проблеми створив, ми зараз утримуємось від коментарів. Але те, що географія гуркоту, бавовни буде, як ми і раніше говорили, поширюватись в глибоку територію держави-агресора, це також правда. Війна не може вестись лише на території України. Поки українські міста окуповані, поки українські міста бомблять, поки українське мирне населення потерпає від російських загарбників, відповідні проблеми будуть все частіше і більше на території держави-загарбника.
На цю подію із РЛС «Контейнер» відреагували в Сполучених Штатах Америки. Американське видання Newsweek написало наступне: «Україна щойно перетнула ядерну червону лінію Путіна». Цитую: «Цей удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї. Зрив дій у відповідь ядерних сил згідно з формулюванням указу Кремля, підписаного Путіним у 2020 році». Як ви це можете прокоментувати? Чи дійсно це настільки болюча і серйозна втрата у формальній площині для Росії?
Ви знаєте, я родом з Одеси, тому можу дозволити собі відповісти питанням на питання. А скільки іще Путін має вбити українців для того, щоб перетнути червоні лінії, які би змусили світ нарешті зупинити агресію цього покидька і притягнути його до відповідальності?
Так, але ж тут питання не у виправданні, засудженні, не в оцінках, а в тому, чи дійсно такий інцидент може у формальній площині в Росії, там по документах розцінюватися як щось там більш надзвичайне, ніж просто знищення гелікоптера чи бази військової. Про це ви інформації не маєте, правильно?
Якщо говорити про офіційну позицію наших партнерів і посадових осіб, неодноразово звучала теза про те, що в тому числі і військові об'єкти на території держави-агресора є законними цілями. І це справді так. Якщо говорити про внутрішні документи держави-агресора, хоча формальні документи там мало кого цікавлять, то мова про ядерну зброю як зброю стримання насамперед, так? Тобто вони так фігурують і навіть в документах самої держави-агресора. Мова про гіпотетичне застосування йде, коли виникає екзистенційна загроза існуванню Російської Федерації. Ну, екзистенційна загроза існування виходить від режиму Путіна. За цією логікою він має шандарахнути боєголовку ядерну і сам по собі приблизно.
Дякую за коментар. Вже четверту добу зберігається очікування відповіді Ізраїлю після атаки Ірану. І російські пропагандисти повідомляли про телефонну розмову президента Ірану Раїсі з Путіним. Чи маєте ви інформацію про бодай якусь залученість Росії до підготовки або реалізації удару Ірану по Ізраїлю?
Є багато інформації, але не всю її можна оприлюднювати і коментувати. Те, що можемо констатувати, що Росія, безумовно, використовує цю ситуацію, намагається використовувати в своїх інтересах, що подібна ескалація і ця криза, в тому числі, максимально підігрівалась російськими пропагандистами і не тільки пропагандистами. І про те, що так, в тому числі досвід агресії Росії проти України використаний і для тактики, і для планування, в тому числі в ході цього збройного конфлікту. Все інше є офіційна позиція Ізраїля, Ірана, Сполучених Штатів. Я думаю, що вони будуть ретельно це коментувати і аналізувати.
А на думку української розвідки, Кремль загалом зацікавлений в великій війні на Близькому Сході, аби Іран атакував, Ізраїль відповідав. Є зацікавленість, очевидна, російська?
Кремль зацікавлений в глобальній дестабілізації світу, в розпорошенні зусиль вільного світу і демократичних країн, в створенні нових очагів нестабільності, які би, зокрема, відволікали увагу від геноциду Росії, який вона здійснює своїм повномасштабним вторгненням проти України. Все те, що відволікає світову увагу від вбивств українців з боку російських загарбників, звичайно, вигідно Кремлю, і він це намагається максимально стимулювати.
Дякую. Прошу ще прокоментувати. ЗМІ повідомляють, що Сі закликав Захід не допомагати Україні зброєю і натякнув на переговори з Росією, на необхідність їх. Якою є залученість Китаю зараз в агресію Росії проти України? Наскільки вона Китай реально причетний, так? І який вплив Китай має на Росію станом на зараз? В чому він виражений?
Ну, це два різних питання. Стосовно допомоги нічого нового тут особливо не з'явилось, про що можна було б говорити, і про військову допомогу наразі пряму не йдеться. Про вплив він великий, величезний і буде зростає, і буде лише зростати. Це наслідки санкційної політики, це наслідки деградації російської економіки, ресурсну залежність, тому що ринки диктують свої умови і, зрештою, не так багато країн в світі готові купувати нову російську пушніну і чи що вони там зараз продають за кордон. Тому так, ця залежність, можна сказати, набуває навіть або набула вже васального характеру.
Зараз ми в черговому очікуванні, в гострого очікуванні допомоги від Сполучених Штатів Америки. Станом на сьогодні, як росіяни намагаються завадити допомозі України з боку Заходу? Чи очікувати якесь загострення напередодні глобального саміту миру?
Безумовно, кожного разу, коли ми знаходимося напередодні важливих рішень, міжнародних рішень стосовно підтримки України або засудження дій Російської Федерації, відбуваються нові хвилі загострення різного роду інформаційно-психологічних операцій. Сьогодні оприлюднена чергова інформація про те, що росіяни готуються до масових вкидів, про начебто незаконний обіг зброї, продаж зброї західного виробництва на території Африки, зокрема Судану. Тобто нічого нового, вони супернові сценарії вже важко уявити собі, це хіба співпраця України з НЛО, наприклад, але в цілому це буде повторюватись кратно, просто в різних куточках світу, в різних формах. Так, такі атаки будуть і ззовні здійснюватись для того, щоб спробувати дискредитувати Україну. Ну і, звичайно, атака на українське суспільство на зразок спецоперації «Ухилянт», яка там активно несеться соцмережами, ядро якої, безумовно, російська розробка і російське ІПСО.
А ви хочете сказати, що ці відео, які з'являються, авторами цих відео є не українці, які все ж таки ухилилися від мобілізації і залишили Україну? Це росіяни, спеціальні боти знімають?
Ну чому боти? Боти зняти поки що не все можуть, скажімо, чи прокоментувати. Коли ворог має успіхи, десь треба це визнавати для того, щоб аналізувати. Початок і ядро цієї інформаційної хвилі неорганічне, воно запущено ззовні, і тексти там цих медіапродуктів і візуальний ряд, ну чітко видно, що це робили не українці. Далі пішла органіка і багато людей, які хочуть, ну, в такий спосіб себе виправдати, захистити, можуть це підхопити і поставити лайк. Питання в тому, що вони в такий спосіб, може, не себе захищають, а допомагають ворогу вбивати захисників на передовій і нищити українське цивільне населення. Ну, але це інша історія. Тому так, це активний захід, це спецоперація, це інформаційно-психологічна операція держави-агресора. І мотив росіян тут абсолютно зрозумілий і чіткий, і не новий. Колись більшовики, паралельно воюючи з Українською Народною Республікою, посилали своїх червоних агітаторів по українських селах для того, щоб зривати призов до війська УНР і обіцяти землю, заводи, пароходи, що завгодно, аби тільки українці не захищали свою країну. У них тоді це вдалося. Потім були репресії, колективізація, голодомор, знову репресії, але це було потім. А спочатку хтось співав пісню про ухилянта.
Дякую за відповідь. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був моїм співрозмовником.